Температура на стовпчиках термометрів поступово підвищується. Мешканці приватних будинків та дач починають активно прибирати свої оселі, присадибні ділянки, спалюючи сіно, гілля, сухостій. Однак вогонь часто виходить з-під контролю людини, швидко поширюється, особливо у вітряні дні, та завдає великої шкоди.
Зараз дуже сильні пориви вітру, якусь маленьку жаринку, іскринку може перенести на іншу сторону, тобто там, де знаходиться суха, наприклад, трава, і може знов-таки це призвести до пожежі. Ну а далі ніхто не знає, куди вогонь може перекинутися, може навіть і на приватні будинки та домогосподарства.
Цьому підтвердження сумна статистика. Бувають такі випадки, що ДСНСівці ледве встигають виїжджати на всі виклики.
З 18 березня вже на території Шосткинського району зареєстровано 17 пожеж, на які виїжджали пожежно-рятувальні підрозділи, і на території Шосткинської громади з них 11 пожеж. Тобто люди або ненароком спалюють суху рослинність, тобто йшов бичок, сірник, кинув, суха трава, воно вже все підсохло і починається пожежа. Або просто випалюють і на території своїх приватних домоволодінь залишки сухої рослинності, ну і знов-таки вітерець переносить вогонь, якусь іскринку далі і починається знов-таки пожежа.
У такий пожежонебезпечний період рятувальники регулярно проводять інформаційну роз'яснювальну роботу серед населення щодо небезпеки спалювання сухої рослинності на відкритій місцевості. Особливо актуальні такі профілактичні рейди на території садових масивів, де вже наповну мешканці громади готуються до городніх робіт.
Пам'яточку вам дамо таку, да, стосовно правил пожежної безпеки, недопущення спалювання сухої рослинності, вибухонебезпечних предметів. Якщо що десь побачите, ні в коєму разі, не дай Бог, не піднімайте, тому що можуть бути, знаєте, прильоти у нас, залишки якихось там боєприпасів, да, як був випадок.
Я офіцер запасу, я розумію.
Ну, да, дивіться, таку ж газетку таку вам дамо. Краще все одно залишки сухої рослинності компостувати, да, або виносити.
Так, я розумію, я все розумію, дуже все обережно.
Нагадуємо вам про недопущення таких випадків. Якщо да, нема можливості, то ну, компостувати.
Дякую.
Якщо нема компостної ями, то вивозіть за територію.
Есть яма.
Да, от, бачите, дуже-дуже добре, тому що люди палять, у нас пожежні підрозділи не встигають з однієї пожежі на іншу переїжджати. І скринка, жаринка, і на 100, і на 200, на 300 метрів може перелетіти, і десь там навіть за територію участку підпалити все, що може знаходитись сухе на даному об'єкті.
Ну да.
Практично всі трав'яні пожежі відбуваються з вини несвідомих громадян, але є такі дачники, які знають про небезпеку виникнення пожеж і дотримуються всіх правил.
Ми маємо компостну кучу і складаємо туди. А восени ми розкидаємо по городу.
І це дуже удобно.
У меня 10 ям, ореолы остались. Я закапываю яблони, яблоки 10, а люди носят соседям под забор, соседям под забор. А у меня 10 он ореолов. Я тонны их закапываю яблок. И, ну и все такое с огорода, да, из сада, все закапываю.
Рятувальники нагадують, тим, хто не дотримуватиметься правил пожежної безпеки та спіймається на спалюванні сухої рослинності, загрожує чималий штраф.
Згідно статті 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за спалювання сухої рослинності передбачено штраф у розмірі від 3060 гривень до понад 6 тисяч гривень. Працівниками пожежної охорони разом з представниками поліції на дану особу складається протокол за порушення по даній статті, і дана особа привлікається до штрафу згідно даної статті.
ДСНСівці вкотре закликають громадян бути свідомими та відповідально ставитись до навколишнього середовища, не спалювати суху траву та залишки рослинності.
Є дуже багато можливостей такі залишки прибрати або знищити, тобто або компостні ями, або просто-напросто елементарно винести або вивезти з території, але тільки не спалювати.